Всім привіт! Дивіться, який колеус гарний в мене в садочку. Красунчик такий варієгатний. Дуже мені подобається ось цей малюк. Він так гарно виділяється, він такий темний, насичений і така в нього яскраво-зелена, е, я не знаю, як це назвати, боковинка. <laughs> Дуже гарний. Обов'язково собі на наступний рік його збережу. Ось такі вони мої кущики. Ось ці малючки, хто знає, починають. Ну, я їх брала корінчиками, е, кущики зрізала повністю, це вони вже наросли і вже навіть будуть мені давати цвіт. Так, що ще хотіла показати? Розцвітає, майже розцвів мій дільфініум. Я вже бачу, що він буде такого фіолетово-зеленого кольору. Він десь орієнтовно висотою е, метр має. Це той, що я з насіння зимою засівала. Жоржинки з тих, що мені мама дала. Ось така розквітла. Не знаю, як її краще показати, дуже гарна. Така. І ось ця розквітла. Красунька. Як би її так і не покажеш. Там сонце, там не сонце. Ну, не знаю, чи зрозумієте, чи ні. До речі, я от зараз вже починаю збирати насіння з оцих малючків. У мене вони є світло-фіолетові, темно-фіолетові, світло-фіолетова з темно, з темною серединкою і білі. Якщо комусь буде цікаво, пишіть. Так, це те, що в мене зараз цвіте. Значить, роблю обробки ось цих кущиків. Вони в мене почали пропадати. Я от їх вже дві обробки зробила, буду робити третю. Е, наче відходить, наче вже покращення я бачу. Ну, ця була здоровенька, ця здорова була, ця теж здорова була. А от кілька було нездорових. Іначе вони відходять. Ця непогано виглядає, трошки тільки має. Ця нездорова, але бачу, відходять. Краще вже себе почувають. Мальви, не знаю, чи цього року будуть, чи ні, але розрослася таким кущем.
Моя мальвочка з насіння. Так, оця жоржинка так в мене і толком не розцвіла. Я не розумію, що це за жоржина, стільки бутонів. І от вона от такому от безпорядочному вигляді розцвітає. Я не можу зрозуміти, чи це якісь гібри... Я не знаю, чи, вон... чи з нею щось сталося. Я не можу зрозуміти. От вона нарощує такі бутони, а потім робиться ось таке незрозум... щось незрозуміле. Наче мала бути рожева, бо перші кілька е, пустила листочків рожевого кольору. Зараз вони вже ці рожеві повисихали, а серединки я не знаю. Якась дивна жоржин, е, жоржина мені попала. Ще цвітуть ось ці флокси, перецвітають. Так, ще льон потихеньку доцвітає. От його зрізати, і він все літо буде цвісти. Вже відцвіла, і я вже пообламувала. Оця моя гігантська квіточка. Дивіться, який красунчик. Ну, красунчик. Він такий насичений колір має, цей колеус. Обов'язково наступний рік її в композиції посаджу. Тут мені ще радили юку пересадити. Я пересаджу обов'язково. Але я вже зараз літом, поки жара, поки оці жаркі дні, я не буду чіпати нічого. Піде трошки прохолода, я почну пересаджувати. І, звичайно ж, пересаджу гвоздичку. Я знаю, що вона пропадає, і вона вже в мене пересаджена. У мене тут хлопці плитку ложили, потопталися по ній. Я її пересадила куди змогла, де мала місце. І от поки вона тут. І, в принципі, я її не заливаю, вона не залята. Я тут не так часто поливаю. І тут сонячне місце. І тут в мене от сукуленти ростуть поряд. Трошки я їх камінням обложувала, але я зрозуміла, це треба засипати піском, обложити нормально камінням і тримати в сухості цей садочок, це я знаю. Дивіться, як гарно оця красунька розрослась. І вже її з переднього плану видно. Ну, цей малюк, я так поняла, все, йому все. Але ось є від нього малючки. Ця ще поки не розцвіла. Тільки-тільки от вона набуває. Цього року один бутон пустила гортензійка. А ця, бачите, ну, жара. Жара, сонце.
Трошки зробила свої корективи. Не буде в вазу мені на зиму, а може буде. А може й буде щось. Ну, навіть молоденька, от та, що тільки розцвіла від цієї жари, от вона не тримає квіточку. Не тримає. Ще в мене щось таке цікаве, дивіться, розквіло. Скажіть мені, хто знає, що то є за квіточка така? М? Десь вона мені взялася з ромашками, чи це я насівала, чи це з чимось мені прийшло з квітів. Може, я позривала ті, що були, а один лишився. Думала, може, що це якась хоптичка. І така мені квіточка розцвіла. Не знаю. Так, що би ще показати, що би ще показати. Ну, тут квітки з'являються і в'януть. Навіть не покажеш, якої краси, бо такі вони не дуже вигляд зараз мають. Ну, але бутонів багато. Ось ця мені дуже подобається рослинка. Красунька. Оцю я, до речі, не зривала, вона теж от дає бутони, будуть квіточки. Я вирішила її залишити. Вона непогані квіточки дає на вигляд. Ну, такий гібіскус цвіте, красунчик. Я думаю, він розростеться, буде великою, великим кущем і буде гарно цвісти. Просто він ще маленький. Так, в принципі, тут більше і нема що показати. В цьому садочку. Трошки в мене я пообривала оці, що хворі були, і бачите, вони все одно. Все одно хворіють. Надо буде ще раз обробити флокси. Ромашки от бутони набувають. Рози все ще цвітуть, все ще цвітуть. Попускали гілячки. Ну, цей садочок поки все. А цей в мене рожевий, як виявилось. <laughs> Рожева квіточка. Ну, тут теж від сонця воно, квіточка почала засихати, підсихати. Ромашки ще цвітуть. І просто величезна поляна чорнобривців. Це зараз от під вечірок, що тут сонце, а так тут, в принципі, більш таке напівтіньове місце. Зараз сонце зайде, тут воно ненадовго спиняється і буде тут затишна рослинка.
До речі, кому потрібно буде насіння чорнобривців, звертайтесь. <laughs> Ось так. Ще от хотіла показати, ця малявочка фіолетова одна в мене. Всі інші білі, одна фіолетова розквітла. Красунька. Дуже гарні гейхерки. Оці особливо, дивіться, яка краса. Ну, просто неймовірні кущики. Два кущика. Їх можна так, в принципі, засаджувати якусь територію, вони дуже гарно дивляться. Ну, біленькі вже повідцвітали практично. Треба їх вже, я не знаю, лишати, хай насіння дають. Чи дають вони насіння, чи ні, не знаю. Жоржинка бордюрна жовта. Навіть колір не передати. Дуже яскрава така плямка в садочку. Ось це мені оці вазони подобаються, саме е, ці два кольори, коли разом ростуть. Такий зелений до блакитного і фіолетовий. Вони дуже гарно разом дивляться. Ну тут, дивіться, який кущ. Хочу, хочу різних. Я знаю, що є в різних кольорах. І навіть не очікувала, що воно літом такий гарний створює кущ. Ну просто казковий. Мені такі невеличкі прислали. Не пам'ятаю, чи з Київщини, чи з Харківщини. Звідки це я замовляла? <laughs> Жіночка прислала мені, але дуже гарно, дуже гарна рука в жінки, гарно розрослось мені. Цей малюк розростається потихеньку. І ще десь є теж малеча, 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 і теж розростається. Гейхерки розростаються. Цей чомусь страждає. Ну, я його пересаджувала, можливо, після пересадки, видно, в нього пішов такий конфлікт. Ось так. Ось ця гейхерка дуже гарна. Та всі гейхери дуже гарні, всі гарні. Подобається мені ця рослинка. Я думаю, вони тут розростуться і будуть дуже гарно дивитися. Вони і зимою, в принципі, тримають кущик. І буде тут не пусто зимою. Дивіться, як оцей вазон фіолетовий і ось цей зелений, як воно тримає гарний кущик.
І бджілка прилетіла. <laughs> Ще хотіла показати цю квіточку. От вона така крупна сама по собі квітка, і всередині вона така фіолетовіша, по бокам е- менш фіолетова. І листочки в неї дуже гарні. Я буду окремо збирати насіння з неї обов'язково. І всі будуть відділені насінинки, тобто квітка буде прям така, от як вона є. І ще є така дуже гарна, такою гарною великою квіткою ще є біла. Зараз спробую показати. Дивіться, яка біла квітка, просто неймовірна, вона така прям незвичайна. Буду збирати насіння обов'язково. Дуже гарно.